Друзі, доброго дня! І так, уряд готує підвищення цін для, на електроенергію для населення. І ціна підніметься десь до чотирьох гривень за кіловат годин. Народний депутат Олексій Кучеренко спрогнозував, що підвищення варто очікувати десь починаючи з першого червня. І так, якщо вже депутати розпочали говорити про підняття тарифів на електроенергію, то це саме головний, головний індикатор того, що вони дійсно підготовлюють суспільство до підвищення ціни на електроенергію. Це вже стандартна якась процедура, і я хочу ось надати вам відео, де нардеп розповідає про підняття тарифів на електроенергію.
І ще одна новина, вона, мабуть, сумна, неприємна для нас усіх, але, як на мене, вона вже така, ну, очевидна. Уряд реально готує підвищення та ціни на електроенергію для населення. Я думаю, це, на жаль, відбудеться з першого червня. Мій прогноз, що це відбудеться з першого червня. Я знаю, що обговорюється ціна в діапазоні три з половиною — чотири гривні, тобто приблизно в півтора рази. Ось mm-hmm. така реальна картина, яка, ну, на жаль, от в цій ситуації буде урядом прийматися. Тому будемо дискутувати, будемо запрошувати уряд, щоб він показав розрахунки, але якось життя буде балансувати само цю ситуацію, от в якій опинилася енергетика України.